Президент США Дональд Трамп повідомив про заплановану на п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року зустріч із правителем Росії Володимиром Путіном у американському штаті Аляска. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Довгоочікувана зустріч між мною як президентом США та лідером Росії Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання. Йдеться у повідомленні. Помічник глави Р Ф Юрій Ушаков у коментарі російським ЗМІ підтвердив факт підготовки зустрічі. Росія та США близькі сусіди, тому цілком логічно, що зустріч Путіна та Трампа пройде на Алясці, заявив Ушаков. У заяві президента України Володимира Зеленського щодо майбутньої зустрічі очільника США Дональда Трампа і правителя Кремля Путіна йдеться, що Україна не піде на територіальні поступки Росії під час обговорення мирної угоди, але готова до реальних рішень, які забезпечать справедливий і тривалий мир.